Я йду декілька днів тому, і зупиняє мене жінка, ну, їй десь років 65.
Ага.
І вона мене отак питає: ви ж Біркадзе? Я кажу, да. А я дивлюсь ваш ефір. Я кажу, доброго дня. Вона, знаєте, що мені каже? Ви дуже помиляєтесь. Я цитую її. Русські і українці все одно примиряться. І ви знаєте, коли я це чую,
А вона тобі прям це сказала отак?
то так вона живе біля Офісу президента, на Орлік. Я там якраз був у міністерстві, і оця жінка мене зупинила. От, будь ласка, у мене нема таких думок в голові. Ну як можна примиритися? Я здивуюсь, коли дивлюсь, що в Грузії відбувається. Як можна було в Грузії пустити всіх цих чмонів, які поїхали в 2008 році вбивати грузинів, а потім поїхали туди ховатись.
І відпочивати.
Ну, скажу відверто, ну не дай Боже, якщо такі будуть відбуватися в нашій країні, я буду перша людина, хто пойде проти влади і говорити в очі владі, що так не можна робити.